Друзі, всіх вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні я відкриваю нову рубрику "Битва титанів". В цій рубриці ми будемо балакати з вами про продукти харчування, про великі бренди, про харчі, які представлені на ринку України. Будемо розглядати їх за трьома основними показниками: це ціна, якість і смак. В першому випуску у нас будуть приймати участь Сільпо та Новус. А саме я сьогодні купив курячі ковбаски власного виробництва Сільпо і Новус і будемо порівнювати їх разом з вами. Вам смачного перегляду, до справи. Як ви бачите, у нас два претендента в нашому першому випуску. З лівої сторони це ковбаски Сільпо, з правої сторони ковбаски з Новуса. Перший показник — це ціна. Сільпо 199 гривень за кілограм, 209 гривень за кілограм. Як ви бачите, перший плюсик заробляє Сільпо. Ціна 10 гривень дешевше. Якби не дуже велика різниця, але виграє Сільпо. Перший плюс віддаємо Сільпо. Як ви бачите, я вже їх поставив на мангал. Вони вже потихесеньку починають смажитися. О, вже бачите, вже процес пішов. Процес пішов, все гарно. Так, народ, ми пожарили наші ковбаски, підбиваємо підсумки, якість та смак. Розпочнемо із Новуса. Як ви бачите, ці ковбаски більш піджарилися, ці менше. Зауважу, що температура була однакова. Починаємо. Пахне смачно. Якість продукту плюс. Смак смачно, теж плюс. Переходимо до Сільпо. Сільпо вже не так дуже смачно пахне. Хочу сказати вам, за якістю мінус. Вони сухіші, менше спецій, смак теж мінус.
Що я хочу сказати? В підсумку Сільпо виграла за ціною, смак мінус, якість мінус. Novus за ціною мінус, але якість продукта і смак плюс. В сьогоднішній нашій битві виграє Novus. Кому сподобався такий контент, ставимо пальця до гори. Хто хоче побачити нові обзори, в коментарях пишемо, пропонуємо ваші пропозиції, всі розглянемо. Якщо це реально, виконую. Всім мирного неба, до зустрічі далі.